Вітаю! Сьогодні цікава тема для любителів лампової техніки, лампових телевізорів особливо. Сьогодні повертаємо до життя ламповий телевізор, який побував під водою. Була аварія опалення і гаряча вода його трошки скупала. Трошки він поплавав в теплій водичці, висохнув, і зараз будемо запускати телевізор після підводного плавання. Так, лампочки світяться вже, прогрівається телевізор. Він задоволено гудить вже. Побачимо надійність техніки п'ятдесятилітньої давності. Ніякий плазмовий телевізор вам не буде так надійно працювати. О! Лампа Т Х чотири Б загорілася. Генератор кадрової працює. І, і та строчена розгортка так само працює. Підсилювач звука працює, все світиться. Дивимося, що у нас на екрані діється. О! І наш улюбленець домашній працює. На жаль, телесигналу немає. Потім подивимося фільм через модулятор на ньому. Ось така надійність колишньої техніки. Як то кажуть, чим давніше, тим ліпше. І все. Тут ми його модернізували, додали ємності додаткові на платі. Додаткова фільтрація, блоки живлення. Щоб китайський конденсатор дати, то ми зі старого корпуса конденсатора все виймаємо і даємо в нього китайські. І так зручно поставити в корпусі.
І все, і наш ламповий друг працює в цьому новому дві тисячі двадцять четвертому році. Бажаю всього найліпшого любителям лампової техніки. О, то у нас високовольтна частина файно світиться. Все, дякую за перегляд, щасливо!